Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 23 жовтня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп провів зустріч з виборцями у форматі Town Hall в Зеб'юлані, штату Джорджія, та здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Дулуті, теж штат Джорджія. І зараз ми за традицією коротко обговоримо основні тези, які висловлював Дональд Трамп під час цих заходів. Розпочнемо з Town Hall а в Зеб'юлані. Модерував цей захід віце-губернатор Берт Джонс. Перше запитання стосувалося урагану Хелін, від якого постраждав штат Джорджія. Трамп зазначив, що Ілон Маск надавав старлінки для постраждалих штатів. Друге запитання було від Меттю, який зазначив, що ми молимось за вас і за одним з опитувань 32 мільйони американців-християн не підуть на вибори. Що ви можете їм сказати, щоб вони все ж пішли на вибори? Трамп зазначив, що християни неактивно ходять на вибори. Влада переслідує шкільні ради, батьків. Ті, хто володіють зброєю, голосують невеликими порціями. Цю тезу Трамп висловлював під час своїх попередніх передвиборчих заходів, і таким чином він намагається мобілізувати ці групи електорату, так, для того, щоб вони прийшли і проголосували, звичайно ж, за нього. Третє запитання від Джейка. Він мер міста Хогансвіль в Джорджії. Ми вдячні вам за підтримку сільських районів Джорджії. Як ви плануєте підтримувати Ізраїль та захищати єврейську громаду? Питання зовнішньої політики. Трамп зазначив наступне. Багато християн підтримують Ізраїль. За мого президентства ми визнали Єрусалим як столицю Ізраїлю і ми перемістили туди посольство. Якби я брав участь у виборах в Ізраїлі, я б отримав 97% підтримки. І далі Трамп пообіцяв, що врегулює кризу на Близькому Сході. Далі було запитання від Стефані, вона власниця місцевого ресторану. Як ви можете допомогти маленьким підприємствам або такому бізнесу, як в нас, стати великими та успішними? Трамп зазначив, що у нас найгірша інфляція за останні 4 роки, і ми будемо здійснювати видобування нафти, drill baby drill і frac, frac, frac. Стандартні тези Дональда Трампа, які стосуються енергетики, і Трамп говорить, що це буде пов'язане з зниженням інфляції і зниженням цін на енергію, і це призведе до зниження цін на інші товари та послуги.
П'яте запитання від Марті, представник округу Пайк в Сенаті штату Джорджія. Наркотики потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Як швидко ви можете закрити кордон, щоб ми зупинили надходження наркотиків? Трамп зазначив, що це перше, що буде зроблено, коли я стану президентом. Тобто в перші години після інавгурації Трамп має видати виконавчий указ щодо закриття кордону. І далі він пообіцяв депортувати злочинців. Власне, останнє запитання від Бена. Він зазначив, що вперше буде голосувати через 13 днів на період, коли відбувався Town Hall. Що я повинен знати, перш ніж піду голосувати? Трамп зазначив, що у нього є ідея, давайте вийдемо на вулицю та поговоримо. І на цьому Town Hall в Зеб'юлані був завершений. Далі ми переходимо до виступу Трампа в Дулуті. Тут він зазначив, що через 13 днів ми переможемо в штаті Джорджія. Далі була критика в бік Камали Гарріс. Він згадав її інтерв'ю на NBC News, яке було випущено у вівторок, 22 жовтня, заявивши, що їй ставили дитячі запитання. Гарріс хоче підняти податки до 33%, вона хоче підвищити податки на малий бізнес, на смерть та податок на спадщину. І Трамп зазначив, що коли він був президентом, то такий податок було скасовано на спадщину. Далі він зазначив, що fake news не пишуть про 325 тисяч дітей, які зникли безвісти. Далі він знову ж таки згадав своє президентство, коли він говорив Мексиці, що накладить тарифи, якщо вони не нададуть військових для захисту кордону, і у подальшому вони їх надали. Тобто Трамп тиснув на Мексику для того, щоб остання надала йому військових для контролю кордону. Далі Трамп зазначив, що Детройт був знищений дурними політиками, згадує місто в Мічигані. Гарріс взяла собі найгіршого напарника. У перший день свого президентства я скасую мандат на електромобілі. Ну, це стандартна, знову ж таки, теза Дональда Трампа, яка пов'язана з обіцянками з платформи Національного комітету Республіканської партії. Власне, він їх у подальшому також буде згадувати. Далі була згадка про автомобільну галузь, що Трамп її поверне до штату Мічиган. Тобто ми тут констатуємо, що незважаючи на те, що Трамп виступав в штаті Джорджія, але при цьому він часто згадував штат Мічиган і в контексті цього автомобільну галузь. Далі він зазначив, що Гарріс є людиною з низьким IQ. І далі він пообіцяв, що 5 листопада буде днем завершення вторгнення мігрантів до Сполучених Штатів Америки. Далі він пообіцяв, що ми позбудемось токсичних хімікатів у наших продуктах, і тут йому допоможе Роберт Кеннеді молодший. Трамп зазначив, що Кеннеді підтримав його на виборах. Далі був присутній віце-губернатор Берт Джонс. Там також були присутні колишній ведучий на Fox News Такер Карлсон і конгресвумен штату Джорджія Марджорі Тейлор Грін і колишня демократка Тулсі Габбард. І, власне, вони також висловили підтримку в бік Дональда Трампа. Далі він зазначив, що вчора Гарріс взяла відпустку у своїй виборчій кампанії, мова йшла про вівторок, але Гарріс давала просто інтерв'ю замість проведення активних передвиборчих заходів. Далі він згадав Байдена, що останній говорив, що потрібно закрити Трампа політично, а потім сказав, що він не це мав на увазі. Дійсно, Байден це говорив, що Трампа потрібно закрити, але в політичному плані. Тобто жодних якихось інших акцентів Байден не робив. І, власне, як я сказав, Трамп завершив свій виступ з обіцянками з Національного комітету Республіканської партії. Виступ в Дулуті. І на цьому день було завершено, які ми можемо зробити висновки. Це акцент на економіці, на нелегальних мігрантах, на енергетиці, на автомобільному виробництві у прив'язці з штатом Мічиган, на війні з Ізраїлю з Хамас, розвиток малого бізнесу та тарифна політика також була згадана. Ну і, звичайно, це критика віце-президентки США Камали Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!